Привіт, хлопці і дівчата! Купив собі отаку штуку-дрюку <clears throat> для чистки монет. Насправді це ультразвук для чистки каменя на зубах, але деякі копарі пристосувалися і використовують його для чистки монет. Відразу скажу, що було написано, що це Xiaomi. Замовляв я це на AliExpress. Ну, але прийшла отака no-name коробка, ніде не написано, що це Xiaomi. Ну, холера його зна. Головне, що ця приблуда працює, я перевіряв, але, ну, не зовсім те, що мені хотілося. Зараз ми з вами почистимо для прикладу одну монету. Ну і ви побачите, як це чудо чисте монети. У нього отака от, ну, я не знаю, жало його називають. І цим жалом ми і будемо чистити зараз монетку. Монетку я взяв з останнього копу. Вигляд вона має ось такий. Ви бачите? А нічого не зрозуміло, що за вона. <clears throat> Ну і зараз ми спробуємо її почистити. Чистити я буду, ось вмикаємо. Так, чистити я буду на самій максимальній потужності. Це дев'яточка. Можна і не одинички, просто довше це буде. Що ще вам хочу сказати, що на суху можна чистити, можна на мокро. Коли чистиш з водичкою, воно, ну, трохи швидше чисте. Коли сухе, то трохи довше. Ну що ж, спробуємо. Так, гук неприємний. Отакий гук воно робить. Ну і оцим жалом ми отак водимо, водимо, досить довго це водить, щоб був якийсь ефект, так би мовити. Зараз я змочу монетку і покажу, як воно чисте на мокре. Ну, ось монетка мокра. Спробуємо чистити мокру монетку.
Угу. Ну, ось бачите, у мене пальці брудні, бо воно починає знімати цей верхній шар бруду. Вон, бачите? Ну і отак водити досить довго. Тому давайте я вже вам покажу кінцевий результат, як я почистю цю монетку. Ну що ж, чистив я 15 хвилин і дивіться, який результат. Ну, скажімо так, не дуже. Я тепер докладно бачу, що це два філери австро-угорські. 1890 якийсь четвертий рік чи щось таке. От. Але електроліз відчистив би набагато гарніше, рівномірніше і швидше, що саме головне. Ось погляньте, це та ж сама монетка, але вже після електролізу. Тобто, почистивши її трохи ультразвуком, я спробував почистити електролизом 10 хвилин, і вона має отакий вигляд. Ну, бачите, не ідеальний, ще можна чистити її, але набагато гарніше і швидше, ніж ультразвук. Тому, ну, як на мене, електроліз набагато краще цього ультразвука. Коштує ця штука майже $40. Тому, ну, не знаю, $40 можна потратити на щось більш цінне, так би мовити, і потрібне. Такі от діла. Коли <laughs> ви все ж таки зацікавились, можу вам скинути посилання на цей девайс. Ну, я б вам не рекомендував. Я трохи розчарувався в цьому девайсі. Ну що ж, ну а на цьому все. <clears throat> Вдалих вам копів. Коли у вас якісь є цікаві методи чистки, напишіть мені в коментарях, як виводити отакі от зелені штуки-дрюки, які не чистяться навіть електролизом. Ну, а я буду продовжувати чистити монети електролизом, бо як на мене, це самий такий гарний і дієвий спосіб почистити монету.